Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. Ну що? Глибоке рихлення власною персоною. Хто не знає, цей рік в господарстві молодого фермера Ігоря під моєю ініціативою проводиться дослід трьома технологіями: Mini-till, рихлення, безполицевий обробіток і прямий посів. Можливо, в майбутньому який перейде в no-till. Давайте я вам все більш детально покажу і розкажу. Що тут по сівозміні на цьому полі? Пшениця, потім була тут оранка, після пшениці соняшник. Після соняшника дискування 10 плюс-мінус сантиметрів, посів проса, після проса дискування 10 плюс-мінус сантиметрів, посів пшениці. Після пшениці Ігор планує сіяти соняшник. Тому ми проводимо експеримент і дослід під соняшник. Перша технологія у нас іде від сусідського соняшника, який, я думаю, в майбутньому стане пшеницею. Це в нас мінімалка, мінімальний обробіток ґрунту. Що в нас буде тут? Зібрали пшеницю, на наступний день приїхали робити дискування. Дисками АГД 2,8, відео можете побачити в мене на каналі, я зараз ссылочку вставлю і, ну, побачите, коротше кажучи. Ми приїхали сюди і зробили дискування. Перший слід, буде два сліди. Один слід після жнив одразу, потім інший в осінь. Перший слід робили глибоко, 10, 12 до 15 см. Чому? Для того, щоб максимально вирізати і перемішати ґрунт. Бо в нас не буде тут ні рихлення, ні оранки. І щоб як можна довше відтягнути проростання бур'янів та падалиці пшениці. Ось такий фон тут виходив. В принципі, ось я дивлюсь, де ми заходили одразу після жнив. Взагалі і грудки мінімум, хоча вологи 0. На пів метра зараз загнали розрихлювач, вологи 0. Потім в нас іде прямий посів буде. Зібрали пшеницю, гарно розподілили пожнівні залишки, яких майже не було, бо пшениці соломи майже не було. І в нас буде прямий посів, стерня. Це не буде no-till ом. Чому? Бо no-till – це коли ти десь мінімум 3 роки робиш прямі посіви, повністю якби дотримуєшся технологій, тоді в тебе no-till. Якщо ти просто один рік посіяв по стерні або там пшениці, або кукурудзи якусь культуру, то це не буде no-till ом, це буде прямим посівом. А прямий посів – це один з інструментів ведення технології no-till. Отак от.
Ось так виходить комбайном Масей Фергюсон зібрали і забули. Все, і до весни, ну підуть, якщо бур'янці, я ось дивлюсь, хоча їх в таку посуху і нема. Може, зробимо гліфосатний обробіток, щоб в осінь було чисте поле, без бур'янів, без нічого. І рихлення. Рихлення плугом. Да-да, плугом. Бо деякі люди писали мені коментарі, що от, ти кажеш, рихлення, це ж потрібно купляти розрихлювач, воно Ігорька просто познімали отвали, шуруємо тільки так, тільки аби трактор тягнув. Ось, друзі, для тих людей, які кажуть, що якщо робити рихлення, потрібно обов'язково купляти додатковий агрегат і так далі. Якщо ти щось захочеш, то ти це зробиш. Ось, просто зняли з польського плуга відвали. І ось вам, будь ласка, глибоко розпушувач. Так, стоїть леміш, він робить плужну підошву, але мені здається, краще нехай він робить плужну підошву, ніж оборачувати пласт і руйнувати структуру ґрунту, яка йде в природі, ці пласти. Ми їх тільки, ось бачите, підірвали і залишили на поверхні, ми не мішаємо. А так конструкція просто тупо відкрутили, скільки ми тут, Ігорьок, болтов?
Да сколько? 6 болтов.
6 болтів відкрутили на стойці, потратили 10 хвилин часу. Все, у вас готовий розрихлювач. Да? Залишаються канавки, але я думаю, якщо погратись з навіскою, ще щось придумати, їх не буде. І ось бомба, дивіться. Тобто перші 2 роки можна там, якщо ви хочете рихлити, отаким агрегатом шпарить і без питань. І йдеш легше. Наскільки легше десь, Ігорьок, по трактору?
Ну, все равно легче, на пару километров быстрее идешь.
Ну, на пару кіло. І це ж ми йдемо, якщо Ігорьок орав, це скільки? 20-25? А розрихлювач іде 30-35, тобто ще 10 сантиметрів глибини, а він іде легше навіть, ніж 25 плугом.
Да, где-то так.
От вам, друзі, і розгадка всієї історії з розрихлюванням. Ігорьок, он вимиляє розрихлювач, бо дуже він у нас сильно заліз. Отакий фон виходить, земля суха. Коротше, проїхали, опустили польський плуг просто зі знятими відвалами. Все. Чого рихлення влітку? Бо багато хто каже, що рихлення потрібно робити осінню, після 2-3 дисковок. Ну дивіться, що краще? Загнати ж зараз диски, спровокувати падалицю і бур'яни, потім загнати другий раз диски, щоб знищити, бо розрихлювач не так не перемішає землю. А потім може ще й культивацію робити. Чи просто зараз зарихлити, за рахунок того, що вся стерня зверху, ґрунт особливо не мішається, ти не так провокуєш бур'яни та падалицю, якщо підуть опади. І потім в осінь зробити дисковку, щоб, по-перше, вирівняти рихлення, і, по-друге, перемішати верхній шар ґрунту. Все. Ти приїжджаєш весною робити боронування, в тебе ідеально рівне поле, зрихлене і без бур'янів та падалки. Все. Ось філософія така. Тим паче після жнив розрихлювач набагато буде легше йти, бо трактор іде по стерні, в нього краще сцеплення з ґрунтом, бо він не м'який, як на дисковці, і може буде легше. Хоча зараз МТЗ вмирає. Ну нам 2 гектара, тут 2,1. А, ні, тут, ну нам 2 гектара зарихлить і все. Бо хотіли спочатку з Ігорьком гектарів 7, але як я подивлюсь, як він іде, вон іде МТЗ, ну важко йому, блін, ну капець. Ну 2 гектара, 2 гектари зарихлити потрібно. З Ігорьком його трішки підмилили, бо він на полтинник заліз. Отак виходить. Бачите, вся стерня зверху, ґрунт не мішаємо особливо. Все бомба. Ох ти йо, дивіться, хоч і суха земля, але провалююсь я страшно. Оп, все. Дістаєм, міряємо. 20. Ну, і ще, ну, може 32-33. Тобто, в принципі, 30-35, як і планувалось. Бо залягання основного в масу кореневої системи соняшника це 30-35 см, на що нам рихлити його на 50, я не розумію.
What's going on?
Ігорьок, ну як тобі з трьох технологій, яка більше на сьогоднішній момент подобається?
Не, ну, пока на данный момент, с тем, что я прыгал, вот эта технология более-менее типа подходит. Но, в принципе, еще дисковка более-менее по сравнению с рыхлением, потому что рыхление это арт. Уже засохло все.
Да.
3 дня буквально после уборки и все. Солнце жарит, за 3 дня высохло все. Потому что заезжали первый след по краю, обдисковывали сразу после уборки на утро, то было гораздо мягче. Сейчас уже
No-till рулит, да?
пока.
Пока, да.
Посмотрим, что она даст на следующий год.
Все, друзі, буду закінчувати відео, бо вже темніє. Все, давайте, друзі. Всім дякую. Чекайте наступних відео. Лице своє не показую, бо зараз катався на розрихлювачі, дивився, як він працює. Такий грязний, що смерть. <laughs> Все, друзі, давайте. Нехай щастить, підписуйтесь і слідкуйте, що тут буде далі.